Всім привіт! Лише у мене складається таке враження, що після того, як компанія Дісней вирішила вигнати з їхньої піратської саги виконавця головної ролі капітана Джека Горобця, цю франшизу просто накрило хвилею невдач. Судіть самі. Якщо раніше ця сага, яка зібрала в загальному рахунку понад чотири мільярди доларів, була нехай із різними показниками, але все-таки постійною запорукою успіху для Дісней, то зараз навколо шостої частини «Піратів» більше проблем, ніж удачі. Взагалі, піратська сага існувала і продовжує існувати зовсім не так безхмарно, як це може здатися. І я навіть не маю на увазі проблеми, які не припиняються навколо виробництва шостого фільму, який уже не багато не мало цілих п'ять років буксує, не маючи жодної можливості поки що зрушитись з мертвої точки. Проте проблеми, пов'язані, зокрема, з судами, почалися у піратів багато років тому. Так, наприклад, ще далекого дві тисячі шостого року американський кіносценарист Ройс Меттью подав судовий позов проти творців фільму «Пірати Карибського моря». Драматург звинуватив керівництво компанії «Дісней» і голлівудського продюсера Джирі Брукхаймера в крадіжці його ідеї зі створення фільму. А минулого року Дісней отримав новий позов щодо прав на піратів. Справа в тому, що ще у двохтисячному році продюсер Това Лайтер надіслав у компанію Дісней сценарій і рекламний ролик, плануючи продати компанії інтелектуальну власність сценаристів. Щоправда, тоді Дісней відмовився купити їхній сценарій, а вже три роки по тому, у дві тисячі третьому, дебютував перший фільм франшизи з п'яти частин, який називається «Прокляття чорної перлини». Так от, сценаристи зараз стверджують, що компанія вкрала їхню ідею з оригінального сценарію ще двохтисячного року. Щоправда, після досить помітного галасу ця справа теж затихла, але тим не менш я не можу не згадати і про головний суд навколо піратів Карибського моря. Суд, як не дивно, не пов'язаний з цією сагою безпосередньо. Суд, а точніше суди від Джонні Деппа проти його екс-дружини Ембер Хьорд. Саме весь цей галас призвів до того, що компанія Дісней остаточно відмовилася від роботи зі своїм капітаном, після чого і почалися всі їхні біди, коли компанія зробила свій, на жаль, невірний вибір, який спричинив низку невдач. Звичайно, всім зрозуміло, що без Джонні Деппа цей корабель, я маю на увазі корабель піратської саги, нікуди не попливе. Зрозумів це, здається, вже й сам Дісней, особливо після того, як Джонні переміг у Вірджинії. Недаремно ж одразу після цього, зокрема й через продюсера і друга Деппа Джері Брукхаймера, почала з'являтися інформація, що все ще можна повернути назад, і вони не проти повернення канонічного Джека Горобця.
Ось тільки штука в тому, що вже й сам Джонні Депп змінив свою думку, про що заявив публічно і на весь світ. Нагадаю, як це було. Ще минулого року навесні адвокат Ембер Бен Ротенборн досить детально розпитував Джонні Деппа про його плани на повернення в піратську сагу. Містер Депп, що якби Дісней прийшов до вас з трьома сотнями мільйонів доларів і мільйоном альпак? Ніщо на світі не змусило б вас повернутися і працювати з Дісней над піратами Карибського моря. Правильно? Запитав адвокат, коментуючи заяву Джонні Деппа. Це правда, містер Ротенборн, відповів тоді Депп, ніби поставивши жирну крапку в цьому питанні. Але, як ми знаємо, власне, тепер до крапки тут ще дуже далеко. Протягом літа минулого року стала поширюватися інформація про те, що Дісней погодився заплатити Деппу триста один мільйон зелених, щоб він таки повернувся в «Пірати шість». І попри щонайменше екстравагантність такої новини, її тоді розфорсили мало чи не всі світові ЗМІ. Одночасно з цим, що виглядало куди більш реально, з'явилося повідомлення про те, що Дісней вкрай зацікавлений у тому, щоб повернути назад Джонні Деппа, і що нібито компанія навіть надіслала акторові лист, вибачаючись за свою поведінку і пропонуючи нову співпрацю. Так це чи ні, ми не знаємо. Але що цікаво, розмови з цього приводу не вщухають, і, наприклад, тепер мало чи не вся світова преса, яка оглядає тематику поп-культури, цитує видання Daily Mail, яке озвучило для нас повідомлення свого інсайдера, говорить про одну єдину умову, яку виставив Депп для свого камбеку. Причому умова ця ніяк не пов'язана з грошима. «Все можливо», – сказала людина, нібито близька до актора, у відповідь на запитання про перспективи повернення Джонні Деппа у «Пірати». Якщо це буде правильний проект, Джонні його зробить. Таким чином, даючи фанам нову надію, а також даючи зрозуміти, що для Деппа куди важливіша якість його безумовно фінальної появи в знаменитій сазі. Заради своїх шанувальників і глядачів Джонні згоден навіть на те, щоб знову працювати з компанією, що одного разу вже кинула його. Вірити подібним розмовам чи ні, тут у кожного вибір свій. Але всі говорять в один голос, що компанія Дісней прямо зараз потребує нових касових фільмів на тлі її численних провалів. І що якраз саме такі, як не дивно, старі франшизи в даному аспекті розглядаються як пріоритетний варіант. Звичайно, піратська сага в тому числі. При цьому всі ми розуміємо, що знімати шосту частину без Горобця – це просто викинути гроші на вітер. І якщо ще уявити успішний піратський спін-офф з Марго Роббі, ми могли б, то уявити успішне продовження основної історії без Джонні Деппа ну просто ніяк не можна.
А оскільки, за словами самої Марго, її піратський спін-офф ще треба почекати, то, по суті, зараз у будинку миші не залишається нічого, окрім як усіма силами намагатися повернути назад свою головну піратську зірку. У цьому аспекті не зайвим, звісно, дізнатися, як взагалі йдуть справи у шостої частини. Тут, щоправда, без великих змін. Автори сценарію все ще працюють над створенням фабули проекту. А так, якщо без дурнів, то навряд чи вони вже майже п'ять років поспіль не в змозі народити один єдиний сценарій. Просто думаю, керівники Дісней не дають остаточне рішення щодо того, будуть фільми з Джеком Горобцем чи без. І від того вся справа не в змозі просунутися далі. У той же час, поки дім миші думають, як їм повернути Джонні і чи робити це взагалі, актор не молодшає і його здоров'я теж, на жаль, не поліпшується. Зараз Деппу вже шістдесят років, і, як я дізналася нещодавно, зірці піратів Карибського моря довелося нелегко після того, як з'явилася загроза його здоров'ю. Зараз на здоров'я зірки, схоже, все ще негативно впливає його хвороба, викликана колись зловживанням психоактивними речовинами, про що зізнавався сам Депп, внаслідок чого він нещодавно навіть втратив свідомість в угорському готелі. Це призвело до скасування концерту гурту Джонні «Голлівудські вампіри» в Будапешті. Крім того, останнім часом Джонні Деппа бачили з тростиною. Також я чула про надходження актора в бостонську клініку для проходження обстеження і можливого лікування. Загалом до чого це все? Я це все до того, що у Дісней реально залишається ще ну буквально пару років, не більше, а може й менше того. Після чого питання з Джонні Деппом і його участю в «Піратах» можна буде просто закривати. Ви самі подумайте, як чоловік за шістдесят років з солідними проблемами зі здоров'ям може ось так просто взяти і зіграти все такого ж бадьорого завзятого капітана, що стрибає зі шпагою. При цьому, що стосується колег актора по піратській франшизі, то, наприклад, виконавець ролі містера Гібса Кевін Макнелі в минулому публічно висловлювався про свою відданість Джонні Деппу і заявляв, що ніхто не зможе замінити Джека Горобця. Тоді як інший актор «Піратів Карибського моря» не вірить, що Джонні повернеться у франшизу. Попри переконання, що Депп заслуговує на ще один шанс у ролі Джека Горобця, зірка піратів Хав'єр Бардем не думає, що це станеться.
Загалом майбутнє, як і раніше, більш ніж туманне. На тлі цього знову заговорили про можливий повноцінний піратський серіал, заснований на знаменитій сазі. Нібито з огляду на високі виробничі витрати, пов'язані зі створенням ще одного повнометражного фільму «Піратів Карибського моря», Дісней може вибрати трохи економніший варіант, розробивши проект для Дісней плюс. А що вже з цього вийде, дізнаємося з часом. Тож підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб залишатися в курсі. Дякую вам за підтримку українського ютубу. Пишіть свої думки щодо відео у коментарях, з радістю відповім на кожен.